27 вересня Православна Церква відзначає Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Цей день відноситься до 12 найбільших церковних свят. У Бердичеві у Хрестовоздвиженському храмі престольне свято, яке відзначається особливою урочистістю, адже третю річницю святкує церква і шосту з початку ведення служби у капличці, що поряд.
Третій рік ми от в цьому храмі збираємось і святкуємо це свято наше. А до цього ще 3 роки там в капличці маленькій ми тіснилися і молили Бога, щоб він нам допоміг. Він нам і допоміг.
Отець Костянтин згадує, на Преображення почали службу тут, в районі дитячого світу, просто неба. Близько 3 місяців збиралися ось так віряни на вулиці, аж поки не перейшли у капличку, а згодом облаштували поряд і храм. Ремонтуючи його, каже, віднайшов справжній скарб.
Громада у нас хороша, вірна, вічлива, один одного любить, не свариться, не перечить священникам. Бачите, як вони уважно вас слухають? Це дійсно мій клад. Дякую Богу, що він мені допоміг його знайти.
А віряни вдячні Богу за священника.
Наш отець Константин так свято служить Богу, терням покрита життєва дорога. Спасти він хоче всі людські душі, з сердець забрати голки колючі. Боже Всевишній, в Трійці єдиний, пошли здоров'я отцю і сили, щоб він трудився на Божу славу, молився за всіх нас і за нашу державу.
На храмове свято привітати вірян Хрестовоздвиженської церкви прийшли священики інших православних церков міста і району. Переконували, найкраща проповідь – це проповідь власним життям.
Щоб ми підняли свій духовний стан на такий рівень, щоб люди казали: ото пішов праведник. І увірували через нас.
Покладіть на себе гарне знамення Христове, не лякайтесь цього. Адже знамення Христове дано нам для того, це наша зброя, яка захищає нас від дьявола, від підступів. Ви з тим знаменням можете йти всюди. Не бійтесь, це наше Христове знамення.
Я приєднуюсь до всіх побажань, що вже були сказані. Хай Господь посилає отцю Константину і вам всім крепкого здоров'я, щоб ви могли воздвигати свій храм і свою церкву примножувати.
Розповідаючи історію свята, священики нагадують історичні моменти IV століття, коли святий рівноапостольний цар Костянтин зробив християнство релігією своєї держави. Через деякий час мати Костянтина, цариця Олена, вирушила до Єрусалиму з метою віднайти найбільшу святиню християн – хрест, на якому страждав і помер Спаситель. Серед трьох хрест Ісуса був виявлений тоді, коли, торкнувшись його, з людьми сталося чудо.
Жінка хвора зцілилась, а мертвий чоловік воскрес. Побачивши це чудо, Всі християни околиць, да і євреї, які жили в Єрусалимі, увірували у Христа і почали збиратись навколо Христа. Їх стала така велика кількість, що неможливо було всім підійти, поклонитися Христу. Тоді митрополит Макарій Єрусалимський вирішив підняти хрест, щоб люди могли хоча б його побачити. І от, піднявши хрест, люди, лишень побачивши його, почали отримати зцілення від всіх недугів, які хотіли зцілитися.
Для усіх віруючих людей хрест є не тільки символом жертовності, а й символом найміцнішого, найбільшого із почуттів – почуття любові до Бога, людей, рідної землі.
Справа в тому, що в Хресті насправді прихована сама велика сила світу. Це сила любові. Тому що Ісус Христос настільки полюбив людей, що не тільки прийшов у світ, але і розіп'явся на хресті і помер. Тому хрест – це є символ любові Бога до людей. Тому ми і носимо його на своїх грудях. Сповідуємо, що храм – це є місцем любові. І хрест повинен бути для нас завжди спогадом, що Господь нас любить. І завжди уроком, що ми повинні любити один одного так само, як полюбив нас Христос.